шістдесят другий рік. Що там пише? Щось навіть якась абревіатура. Ну, почухаю. Подивимося. Коротше, от така сокирка. Прикупив в неділю на торпедо. Капець, яка штучка цікава. Слухайте, як дзвонить. Чуєте? Капець. Хм. Дивіться, яка красотулечка виходить. От відмив ту сокирчину.
Про це заявив у Брюсселі міністр закордонних справ Лукіс.
Ну там дрібнесенькою наждачечкою я просто почухав і нам замочив цей засіб від ржі.
За його словами, потрібно діяти на випередження темп, які пропонує Китай.
Промив водичкою, витер на сухо, і ось дивіться, який результат.
Закордонних справ Європейського Союзу сьогодні, двадцятого травня, ухвалили сімнадцятий пакет санкцій, спрямований, зокрема, проти майже двохсот кораблів тіньового флоту Російської Федерації.
Якихось в двох кольорах та сокира. Коротше, капець, яка вона така вайбова. Подивіться, яке воно, який, який вайб.
Президент США Дональд Трамп після вчорашньої телефонної розмови з російським керівником Володимиром Путіним не сказав про те, що планує запровадити нові обмеження проти Росії, яка, на його думку, хоче завершення війни.
Я от заточу її, подивіться, як вона буде виглядати. Це просто буде якась, це просто буде якась бомбьошка. Ну ці раковини — це не ржа. Це не ржа. Це такі структура металу. Така якась.
В Є С домовилися про поступове прикордонною зоною візовий стіл виїзді за кордоном Євросоюзу, яка замінить штамп у закордонному паспорті.
Я знаю, що е, поціновувачі цієї справи знають точно, що це таке є і з чим то їсти.
Йдеться на сайті Євроради.
Ну, я не знаю ще поки.
Рішення про скасування штампів на кордонах Шенгену ухвалили ще дві тисячі сімнадцятого року.
Ну, побачимо точно далі. Красота капець. Так, коротше, хлопці, я переповнений емоціями. Ви ж знаєте, який я хлопець емоційний. Я кайфанув, наточуючи ось цю сокиру. Я просто кайфанув. Чуєте? Коротше, все, вона вже бриє. Вона просто бриє. Дивіться. Ну, коротше. Чуєте звучок? Коротше, я її наточив. Дуже швидко вона далося наточити. Ніде не спалив нічого. Ну, дуже приємно точиться метал. Так як для першого разу, то нормально, трошечки не ідеально. То я так спіша на швидкоруч, бо дуже цікаво побачити, як вона заточиться. Було, хотілося мені дуже вже побачити. І тому я, не роблячи ручки, ні нічого, вже зразу взявся точити. Ну, коротше, вона бриє, дивіться. Дивіться. Не знаю, чи, чи то буде видно, там в мене нема дуже волосні, чесно кажучи. Давайте тако зробимо. Бачите? Нема волосні. Ото є. Бачите? Набриє волосню.
Так що, хто хоче, може побрити когось. Записуйтеся. Неймовірна краса, я кайфанув.